Всім привіт! З вами Данкер. Та зараз я знімаю в 23:32 в Pet Simulator RNG RNG 99. І зараз ми будемо фармити тварин. Ось тільки в мене поки що тварин. Я нафармив. Багато, правда? Коротше, все. Зараз ми почнемо їх фармити. Вибираємо. Так от. От все. А я застряг. Я тільки що, коли ще не знімав відео, вибивав того синього монстрика. Зараз ми будемо когось іншого вибивати. Кімон. О. Ну, будемо вибивати того. Печать. Дупфін. А це що? А тут що? Чекайте, мені треба перезайти. Все. Перезайшов. ПТРНГ. Лево руля, право руля, заправляем Жигуля. З колесами до нуля. Ліво руля, право руля, заправляем Жигуля. Що там у нас випало? Випав? Випав? Ні, я не випав. Будемо пробувати. Так, чекай, чекай, я не поняв, я не поняв. Що він стрибає? Все. Это, ё-моё. Я загубив яйце. Угу. Угу. Дайте мені аксолотля.
А тут уже його можна вибити. Ну, вибиваємо. У мене багато грошей. Є, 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 все. Ладно, з вами був Андрій. Ой, Данкер, йомаю. Всім пока. А, де кнопка? Аво.